Скажіть, пожалуйста, у вас в жизни щось напрягає? Бувають моменти, коли, може, хтось з мобільним телефоном вам напрягає, то щось б'є голову. Ну, ви буває нервничаєте, буває? Буває. А що вас більше всього в житті нервірує? Що ви убила би?
Все.
Все. Все нервірує. Особливо, коли я голодна і коли довго робила. Да? Дивіться, ми вам хочемо подарити антидепресант. Це спеціальна таблетка-розработка від японських спеціалістів. Попускає. Оце, якщо вас щось напрягло, прийшли, сіли. Така, знаєш, що така? Офигеть! Я тащусь! Приходить коханий, така: "Сонечко, пішли на дискотеку". "Подожди, я ще не набулькалась". Держіть, це вам. Це від нас, від молодих, від всіх. О, бачите, все. І любимый сразу хоп і забрав, бачите? Рейдер. Панове, у кого номер 7? Номер 7, семерочка, у кого семерочка? У вас семерочка. Боже, як приятно, вам ще аплодисменти. Номер 7 — це щасливе число. Вітаємо вас, вам нема приза. Я шутю. Чи як там правильно? Ну, ви помните. Специфіку ви пам'ятаєте. Ля-ля-ля-ля-ля. Кручу верчу, обмануть хочу. О! Шановне товариство, сьогодні просто пруха на приятні теми. Вам треба поцілувати за вибором когось у залі із присутніх. Невесту? Ви з женихом в разных весовых категоріях. Ну, вибирайте кого угодно, ладно. О. Отлично. Чуєте, у нас є для вас приз, подождите, сейчас я откопаю. О. Скажіть, пожалуйста, вам в жизни хватает счастья? Да. Тепер ви будете от щастя получать ще й радость. Ми вам хочемо подарити цілий блістер гормона радості і щастя. Серйозно, в банані міститься гормон щастя. Чесно. У вас у Борисполі таке ще не росте. Да, у Борисполі скоро, скоро. Шановні батьки, дивіться, хто курить. Спалилися. Га-га-га. Панове, у кого номер 8? Я понял. Це таможенник? Таможенник? Не? Таможня? Скажіть, пожалуйста, що саме головне знати таможеннику?
Таможенный кодекс.
А? А я думав, куди пленка на чемодані намотана.
Хорошо. Скажіть, будь ласка, що саме важне в таможеному кодексі? Тільки не кажіть, що букви. Ну, що саме важне в таможеному кодексі?
Правила перевезення.
Правила перевезення. Значить, все, ви сьогодні відповідаєте за перевезення гостей додому. По правилам. Да. А оскільки у Києві таксі дорого, значить перенесення. Ну, тягни, давай. Восьмий номер. О, вам випало випити чарку з тильної сторони долоні. Бери чарку. Чи ти не п'єш? Не п'єте? П'єш? А, п'є, п'є. І всі такі, та п'є, п'є, хай п'є. Я дивлюся, в такій ситуації навіть батьки сказали, хай вип'є, я хочу на це подивитися. Ну, таможня дає добро. Да-да-дам. О! О! Стой! Ікру любиш на закусь до горілочки? Конечно, на тобі банку ікри. А, як кажуть, іго-го. Ге-ге. Шановне товариство, у кого номер 9? О, нормально, давай. По-пацанячі. О, я извиняюсь, у вас есть подруга сердца в зале? Есть. Вызывайте її. Що у вас буде? Діти у вас будуть. Но це потом. Значить, вам випало. Ой, а можете отак руки поставити? Та обом, альбом. Отак. Ні, не на футболі, не прикривайтеся, тут ніхто не цей. Отак. О, і бери її за ручку. Вам випало протанцювати танець маленьких лебедей. Ага. На, чи, ну, бачите, так написано, маленьких лебедей. А це якось так, отак. Пинь-пинь-пинь-пинь-пинь-пинь. Поняв? Це типу як в метро на ескалаторі, тільки взагалі не було. Да, у пілон такий, воно. Знесем тут все к бісові матері. Шановне товариство, ladies and gentlemen, шоу балет «Тормоз». Ой, Тодес. Пані та панове. Ваші аплодисменти. Я дивлюся, хватило тільки.
Я дивлюся, ваша кохана взагалі поняла, що діло пахне керосином і лучше свалить пораньше, я понял. Все нормально. Да ні, ви за себе спочатку заберіть. Дивіться, ми вам подаримо приз, за яким ближче до кінця вечора до вас буде очередь стоять. Ви будете самый важный человек на свадьбе. Серйозно. Це так, потому що у нас на українське весілля без цього не ходять. Прошу вас, це вам. Знаєте, а вам за зажигательний танець самый зажигательный приз. На. Це вам лично. Тільки, пожалуйста, дотримуйтесь правил. І як кое-хто казав, формул, да, чи як там? Друзі, у кого номер 10? Нічого страшного. У вас номер 10? Ну, виходьте сюди. Я, може, даже наказання придумав. Дуже просте. Значить, дивіться. Ваше наказання дуже просте, но приятне. Це ж ви з чоловіком прийшли, правильно? Скажіть, будь ласка, скільки ви років із чоловіком живете у шлюбі? Ваші аплодисменти, 32 роки, це серйозно. Значить, понимаете, я так понимаю, за 32 роки у вас такий опыт же семейной жизни, що офигеть можна, правильно? Значить, дивіться, ми вам за приз говоримо, щоб ви підійшли зараз до цього мужчини з самими сексуальними усами, взяли його ніжно і показали молодятам мастер-клас по поцілункам. Можна навіть з язиком. Давайте, підходьте. Мастер-клас, ви ж опитні. А ну давайте, 3-4, горько! Оно, чуєте, за стовпом ховається, як молодежь у парку. Значить, дивіться, у нас є для вас теж приз. Будете тримати свого чоловіка у формі. Тримайте, це вам. Ну і для цього мужчини, він сьогодні так старався. Свою подругу гарно катав. Ми вам углеводів хочемо подарити кульок. Тримайте, це вам. Бублички, це завжди полезно. Шановне товариство, у кого суперприз? У кого цидулка з написом «Суперприз»? У кого суперприз? Ні в кого? Нічого страшного, хорошо. Потом вручим. Або не вручим, зекономим. У нас в Україні що кажуть? Виключайте світ, економте. А ми сьогодні зекономимо і не вручимо суперприз. Що ж, друзі, у нас є пропозиція заслухати тост і готуватися до першого танцю, бо там, дивлюся, вже кое-хто хороводи водить.
О. Друзі, Полтавщина. Полтавщина forever. Були ми на Полтавщині, в місті Полтаві, бомба, супер. Там є броварня, пиво варять дуже смачне. Ще є там, по-моєму, ресторан «Млин» називається. Уху! Я чуть на лопастях не покатався. Шановне товариство, Іван Олексійович Савочка, двоюрідний брат нареченого, Полтава, Решетилівка, будівельник, кличка Санта, улюблена ігра в онлайні World of Tanks. Курить? Щас я йому покажу, откуда дим іде. Нічого страшного, щас позвуть. Чи що, чи хай курить? Катерина Олексіївна Савочка, презент. Позвольте вас сопроводить. Знаєте, як це називається? Я у Каті на подхваті. Катя, скажіть, пожалуйста, у вас есть в жизни хобби?
Да.
А чим ви займаєтесь? А ну, скажіть.
Вишивка хрестиком.
Я понял, вишивка хрестиком, картини. У мене один товариш каже: "Я теж вмію вишивати хрестиком". Говорю: "А ну покажи". Говорю: "Тобі в семінарію". Каже: "Ні, не піду". Ну що, ви, я дивлюся, вже просто були на низькому старті. Давайте ви скажете вітання, а всі гості вже ж налили чарочки, а хто не налив, той сосиска. Ну ви ж розумієте. Шановні гості, подивіться по сторонам. Є така приказка: тверезий на весіллі — це шпіон. Будь ласка.
Любі молодята, сьогодні, створюючи нову родину, ви по-справжньому вступили в багатогранне життя. Цей шлях не буде легким і завжди радісним, але разом у любові та взаємопорозумінні ви здолаєте усі життєві негаразди. Бажаю вам завжди підтримувати один одного, намагаючись вирішити всі проблеми, адже відтепер ви замість двох «я», ви тепер ми, сім'я. З праздничком, здоров'я вам, кохання, любіть і будьте любимими.
Дякуємо, ваші аплодисменти сестричці. О, братик прийшов, так? Братушоночка, виходь давай. Братишечка, звізда World of Tanks. Полтавський, як то кажуть, танкіст. Скажіть, пожалуйста, на чому ви зараз в ігрі їздите? На КВ?
Ні.
А на чому?
На велику.
Це типа, короче, якийсь спортивний World of Tanks чи що? Тут уже не главное попасти, главное втікти.
А,
Ні, ну в ігрі World of Tanks на чому ви їздите?
На танку.
Ні, я понимаю, ну марка, модель, там, номерний знак.
Советском.
На ІС? Ну, Іосиф Сталін?
Да.
Да, на ІСі. Да, я, да, конечно, то все. Спалився.
Конечно.
Шановне товариство, ну, ви як брат, ви ж чули, сестра тут зарядила гарно. Ну і ви ж от Полтавщини, от полтавської землі і з честю бадьоро.
Конечно.
Ваші аплодисменти.
Багато тут було сказано, звісно, ну хотів додати до цього, щоб у вас взаємопонімання було. Ви в одній упряжці, тобто ви стали однією сім'єю. Щоб ростили дітей по своєму подобію. І здоров'я, саме головне здоров'я і вашим дітям здоров'я. Вам щастя, побільше денег, ну, бабок там, хто як говорить. Короче, самого найлучшого і горько. Горько!
Я дивлюся, наречений з нареченою спеціально не дають гостям нормально накричатися горько.
А суперприз старий.
А суперприз? А у кого суперприз? У вас суперприз? Доброго вечора. Як вас звуть? Дмитро. Дмитро! Пані та панове, пан Дмитро сьогодні отримав цидулку і йому сьогодні талонить як нікому. Пане Дмитре, ну підніміться ж, хай на вас люди глянуть. Пане Дмитре, ви сьогодні отримаєте суперприз від ресторану «Лоза». Ви сьогодні отримаєте ексклюзивне право помить посуду після банкета. Я пошутив, успокойтесь.